Сьогодні поговоримо про симетричні системи. Симетричні системи – це системи, в яких, якщо змінну x замінити змінною y, а змінну y змінною x, то система не зміниться. Ось давайте подивимось. Якщо ми змінимо зараз x на y, а y на x, у нас утвориться рівняння y додати x дорівнює п'ять. Але це те ж саме рівняння, що й це. Аналогічно в другому рівнянні. Доданки поміняються місцями, але саме рівняння не зміниться, а значить і система не зміниться. Симетричні системи цікавить тим, що якщо в нас відомо один з розв'язків, то другий розв'язок буде йому симетричний. Ну, наприклад, якщо у нас відомо, що один з розв'язків системи один, п'ять, пара чисел є розв'язком, то обов'язково, якщо система симетрична, звісно, другим розв'язком буде п'ять мінус один. Ось такий. Тобто вони міняються місцями змінна x змінною y. Ну, давайте подивимося, ось перше рівняння у нас, перша система, який вона буде мати розв'язок. Ідея розв'язування симетричних систем полягає ось в чому. Суму x додати y ми позначаємо однією змінною, а добуток x помножити на y іншою змінною. Але для того, щоб у нас ввести таку підстановку, нам необхідно в другому рівнянні також зробити перетворення, які приведуть до суми x плюс y і добутку. Це можна зробити ось таким чином. Ну, після того, як ми зрозуміли, що наша система симетрична, то ми намагаємось саме виділити суму x плюс y і добуток. Ось тут сума квадратів, вона зараз нам не підходить, тому треба її перетворити. А перетворимо ми її ось так. Запишемо, що це в квадраті мінус два ікс ігрек. Дійсно, якщо розкрити дужки, буде х в квадраті додати два ікс ігрек, мінус два ікс ігрек знищується, і додати y в квадраті, тобто це рівняння отримаємо. А тепер робимо заміну або підстановку. Заміна х додати y дорівнює t, а х помножити на y дорівнює p. І ми отримуємо нову систему рівнянь. Тут буде у нас t дорівнює п'ять, а тут буде t в квадраті відняти два пі дорівнює тринадцять. Цю систему досить легко розв'язати вже відносно t і p, та t фактично вже знайдено, необхідно знайти лише змінну p, значення змінної. Для цього підставляємо ось сюди замість t п'ятірку і отримаємо, я тут запишу, двадцять п'ять відняти два пі дорівнює тринадцять.
Або звідси два пі буде дорівнювати двадцять п'ять відняти тринадцять, це буде у нас дванадцять. Звідси p буде дорівнювати шість. Отже, t дорівнює п'ять, p дорівнює шість. Повертаємось до початкових змінних. Х додати y у нас має бути t, це п'ятірка, а х помножити на y шість. Тепер у нас одне з рівнянь лінійне. І зазвичай ми з лінійного виражаємо одну змінну, це легко зробити. Ну, наприклад, х дорівнює п'ять відняти y, і підставляємо в друге рівняння замість х уже п'ять відняти y. Будемо мати п'ять мінус y помножити на y дорівнює шість. Ось оце рівняння виписуємо окремо і розв'язуємо його. Я одразу буду розкривати дужки і доданки змінювати знаки, бо буде y в квадраті. Мінус y в квадраті я змінюю знак. п'ять y мінус п'ять y. шість перенесемо сюди, буде мінус шість, але змінивши знак, плюс шість. Дорівнює нуль. Ось таке рівняння відносно змінної y. Його досить легко, ну, наприклад, по формулам Вієта. Бо в добутку має бути шість, а в сумі п'ять. Це числа три і два. три і два. Перевіряємо. три помножити на два – шість, три додати два – п'ять. І поруч же ж для зручності ікс один і ікс два знаходимо. Та що там їх обчислювати, можна вже цього не робити. Ми ж домовилися, що якщо система симетрична, то пара чисел, а нам вже ікс один треба знайти. Тобто ікс один все рівно треба знаходити. Ну давайте, де в нас х? Ось. Х дорівнює п'ять відняти y. Тобто х буде дорівнювати п'ять відняти три. Значить два. А ось оцей вже х можна однозначно стверджувати, що це буде трійка. Ну, дійсно, якщо підставити, так і буде. Тобто відповідь до цієї системи у нас два, три і три, два. Ось такі дві пари чисел. Давайте розглянемо ще одну з систем і розв'яжемо, подивимось, що ми отримаємо. Ну, давайте таку. X, y в другому додати y x квадраті дорівнює двійка, і x квадраті додати y квадраті дорівнює також двійка. Дійсно, можна пробувати різні способи, але, от, наприклад, спосіб підстановки і спосіб додавання тут досить складно реалізувати. Тому побачили, що якщо поміняти місцями x, y, І перше, і друге рівняння у нас не зміняться. А це означає, що нам зараз необхідно виділити x плюс y і x помножити на y, замінити їх новою змінною і розв'язувати далі. Давайте спробуємо. Тут у нас буде, це ми вже робили тільки що, x додати y в другому відняти два ікс ігрек дорівнює два. В першому рівнянні xy винесемо за дужки. Тоді залишиться y додати x дорівнює два. Заміна. X додати yt. Ну, немає значення, якою буквою позначити, x помножити на y дорівнює p. Тоді ми отримаємо ось таку нову систему. P помножити на t дорівнює два. І тут у нас буде t в квадраті відняти два пе дорівнює також два. Ну, що тепер? Тепер, мабуть, доцільно виразити з другого рівняння змінну p. Тут це найдоцільніше буде. Перенесемо два пе праворуч, двійку ліворуч і поділяємо на двійку. Тобто буде у нас так записано. T в квадраті відняти два поділити на два дорівнює p. Отже, замість p ми можемо підставити ось оцей дріб. Давайте подивимось, чи все гаразд у нас тут. Начебто все гаразд. Тоді будемо мати t квадрат відняти два поділити на два помножити на t дорівнює два. Так. Ось рівняння вже відносно t. Спробуємо його розв'язати. Домножимо ліворуч і праворуч на двійку. Тоді тут будемо мати t в третьому мінус два те дорівнює четвірка. Або t в третьому відняти два те відняти чотири дорівнює нуль. Утворилося нерівняння третього степеню. Звісно, звісно, рівняння третього степеню в загальному вигляді не так просто розв'язувати. Якщо воно має цілі корені, вони мають бути дільниками четвірки. Це одиниця, двійка, четвірка. Давайте провіримо. вісім відняти чотири. Так, я бачу, що двійка тут корінь. А це означає, що ми зараз зможемо, мабуть, способом групування розкласти частину, яка стоїть ліворуч, на множники. Давайте спробуємо. T в кубі Мінус чотири t плюс два t мінус чотири дорівнює нуль. Я зараз спробую. Тоді буде t квадрат відняти чотири, додати, тут виносимо двійку, буде t мінус два дорівнює нуль. А тепер ось оцей е, доданочок можна розкласти за формулою різниці квадратів. І ми отримаємо. Ми отримаємо, давайте я тут буду записувати. T помножити на t відняти два, помножити на t додати два. Додати два помножити на t відняти два дорівнює нуль. І t мінус два виноситься за дужки. От бачите, прийшлось трішки подумати. А в дужках залишається t помножити на t додати два. Я одразу запишу, що це t квадраті додати два t. І додати два дорівнює нуль. Тепер, прирівнявши кожен із множників до нуля і розв'язавши відповідне рівняння, ми побачимо, що у другого рівняння коренів немає, бо тут дискримінант буде від'ємний. B в квадраті – це чотири в квадраті, відняти чотири а це, отримаємо дискримінант мінус чотири. Значить, залишається лише t мінус два дорівнює нуль. А це означає, що t дорівнює два. Якщо t дорівнює два, де у нас зв'язок t і p? Ось у нас зв'язок t і p. T дорівнює два, значить p дорівнює одиниці. Ось такий зв'язок. І тепер повертаємось до змінних початкових, ось сюди. І ми можемо записати, що x додати y уже у нас буде двійка, ось сюди, а x помножити на y одиниця. І тепер вже ми можемо стерти тут, розв'язувати. У нас вже з місцем проблеми. Так. Ось так. Ну, тепер це рівняння розв'яжемо яким чином? З лінійного виразимо x через y, значить x буде дорівнювати два відняти y. І підставимо в друге рівняння замість x два відняти y. два мінус y помножити на y дорівнює один. Виписуємо це рівняння окремо і розв'язуємо. Буде у нас мінус y в квадраті додати два y мінус один дорівнює нуль. Змінюємо знаки всі на протилежні. Це можна зробити, домноживши ліворуч і праворуч на мінус один. Будемо мати y в квадраті відняти два y додати один дорівнює нуль. Це рівняння можна розв'язати через дискримінант, через формулу Вієта, але цей вираз називається повний квадрат. За формулою це буде y відняти один в квадраті дорівнює нуль. Звідси y дорівнює один.
Раз y дорівнює один, можемо ось сюди підставити і отримати, що х також дорівнює один. Ми отримали х дорівнює один, y дорівнює один. Ми отримали пару, одну пару всього, але якщо поміняти місцями, то друга пара також буде ікс один, ігрек один. Отже, дана система має всього один розв'язок, один один. Але ми розв'язали її ось таким чином. Непроста була система. І в нас залишилася ще одна система. Ми її залишаємо для самостійного розв'язування, але давайте трішки підготовчий етап зробимо. Мінус два помножити на y додати х дорівнює xy, х квадраті y квадраті дорівнює чотири. Також бачимо, що ця система симетрична, бо від заміни х на y, y на х вона не зміниться. А значить, можна ввести одразу таку заміну. Х додати y дорівнює t, х помножити на y дорівнює p. І ми тоді, і ми тоді утворимо таке рівняння. Мінус два те дорівнює p. А в даному випадку буде p в другому степені дорівнює чотири. Ну, фактично тут уже розв'язувати нічого. Ми розуміємо, що якщо тут p, звідси, звідси необхідно знайти p і підставити сюди. Ну, давайте, раз уже час. P дорівнює два і p дорівнює мінус два. Тоді сюди підставивши, ми отримаємо мінус два те дорівнює два, значить t дорівнює мінус одиниці. Тобто тут t дорівнює мінус один. І p дорівнює мінус два, підставляємо мінус два, t дорівнює одиниці. Отже, у нас буде ось такий, отака пара і така. Але не забудьте ж тепер повернення е, до початкових змінних зробити. Буде х додати перша система, х додати y буде дорівнювати, х додати y буде дорівнювати у нас, повертаємось, це наше t, ну, наприклад, перше, мінус один, а х помножити на y буде дорівнювати два. Це перша система. А друга система буде ось така. Х додати y буде дорівнювати, це наше t, ось воно, один, а х помножити на y буде дорівнювати мінус два. Розв'язавши цю і цю систему, можливо, буде тут два розв'язки, і тут два розв'язки, можливо, менше. Рекомендуємо зробити це самостійно. Але і там, і там утвориться квадратне рівняння. Ось такі вони симетричні системи. Дякую за увагу. На все добре.